Шановні друзі, це Виталий Барвиненко і мій черговий абсурдометр з Одещини. Отже, дивіться, слухайте, коментуйте, підписуйтесь. Багато цікавого вас чекає попереду.
У новому випуску нашого абсурдометра, як в одеситів намагалися вкрасти будівлю в центрі міста. Розенбаум головного мозку, активіст сплутав одеського письменника з російським співаком. Костусев на мінімалках, чим насправді займається голова ОВА. Діденкам готують підозру, мільйони, елітні авто, золото й апартаменти під прицілом САП. І загалом про той абсурд, який все більше поглинає навколишню реальність.
Також новини Одещини, нашого чудового краю. У нас саме головне, що є, є вже брендірування, про нього ми багато говорили, тож це брендірування, воно належить всім жителям Одеської області. І колись давно була рекомендація голови ОДА, щоб ми всі використовували цю брендірування нашого регіону, щоб він більш узнаваємий. Тому я теж використовую ці бренди, тому що ми повинні, щоб про нашу область, про Одещину знали всі. Бренд узнаваємий, ми його зробимо ще більш узнаваємим, тож дивіться багато наших рубрик під нашим одеським брендом.
На цьому тижні в Одеській області відбулася надзвичайно складна, майже військова операція. Це дійсно, напевно, один з визначних подій. Були залучені катера, зйомки з дронів, збоку, справа, поліцейські, напевно, всі, які є там сили і средства, які є в розпорядженні голови Одеської ОВА, нашого шановного керманича. Вся ця армада знесла дерев'яну будку в прямому сенсі. І найголовніше, що ці всі спецефекти ми побачили такі дуже-дуже активні. Було заявлено про екологічний злочин. Я зацитую голову відповідної адміністрації. Екологічний злочин та демонтаж незаконних забудов у парку. Пише Олег Кіпер. Розпочато демонтаж незаконно зведених тимчасових споруд в прибережній захисній смузі протоки Глибокий Теренчук на території Нижньодністровського національного парку. Вже демонтовано п'ятнадцять таких споруд. Роботи триватимуть і далі. десять років ці споруди використовувалися в особистих цілях, завдаючи шкоди екосистемі парку. Вони стали джерелом незаконного заробітку для осіб, що захопили земельні ресурси держави, порушуючи усі норми. Також це серйозний екологічний злочин. Отже, голова ОДА заявив про те, що десять років здійснювався злочин екологічний і знесено п'ятнадцять споруд. Я вважаю, що всі ми, мешканці Одеської області, повинні підтримати ініціативи нашого керманича мудрого, пана Кіпера, щодо зачистки берегов. Тільки щось в тому ролику насчитали одну будку, таку досить хиленьку, яку він зніс. Там було десь, я посчитав, наверное, душ п'ятнадцять здорових мужиків, військово зобов'язаних, як я бачу, заброньованих, там заступник Фігель був. Я вважаю, що суспільство повинно знати, скільки об'єктів де знесено, що буде з об'єктами на березі, наприклад, Чорного моря в Одесі, в тому числі незаконно поставленими. Що буде з компанією «Протоки», яка фактично вкрала не без участі керівників області шість гектарів на берегу Дуная. Там, здається, Радулов, заступник, підписав, Кіпер Олег Олександрович предусмотрительно на один день тоді взяв отпуск, ну, щоб не підписувати, хоча це не звільнить відповідальності його. І я просто хочу, щоб ви подивилися ці всі кадри, десь це все вже було у нас. Знаєте, одеська історія, вона така дуже циклічна, причому пародійно циклічна. Колись був у нас такий мер Костусєв, Взагалі давно немає, думав, що про нього забули, але почерк його і дії живі. Його називали Петрушкою колись свого часу. Хоча це, так сказати, не знаю, чому до нього таке прізвище, то що, наверное, з носом ходив іскусственним. І він теж з молотом бігав, зносив коло вокзалу якісь строєння. Пройшло дванадцять років, здається, там тринадцять. Тоже черговий діяч з черговим молотом зносить чергову собачу будку. Нічого не помінялося в нашій політикумі. І як були пародійні шутейні персонажі, наверное, тем і славна одеська політика, що у нас ніколи не виводяться шути у влади. Так само ці создали спецефекти, такий Рембо два, катера, дрони, знесли дерев'яну будку і думають, що цього хватить. Ні. Ми хочемо бачити, як буде наводитися в подальшому порядок з усіма іншими об'єктами, які знаходяться в зоні екологічної безпеки. І хто там де обілечує за вилов риби, з діючих, там Фігель, до речі, привіт, Андрій, з діючих чиновників. Тому що це дійсно важливо і цікаво. Я повністю підтримую наведення порядку на берегах всіх рік і Турунчука, і Дністра, і Дуная, і берега Чорного моря. І для цього навіть не потрібно використовувати молот, катера, дрони для зйомок, там ті очки в стилі Рембо і все проче. Для цього просто потрібно було ще три роки назад голові ОВА виконувати свою роботу. Це перше. По-друге, заявлено про злочин. Це цитата конкретно керівника області. Тож, також це серйозний екологічний злочин. Ми направимо інформаційні звернення, тут ряд журналістів є, які хочуть побачити, чи було звернення голови ОВА Кіпера до правоохоронних органів щодо встановлення осіб, які здійснили цей злочин, які саме збитки. Отже, ця тема цікава. Думаю, що вона буде мати продовження, і всі разом будемо наводити відповідний порядок на берегах ріки. І бажано це робити не в стилі Костусєва, і даже не в стилі Міхо Саакашвілі. Той на тракторі щось там на бульдозері зносив. Цей Костусєв з молотом бігає, Кіпер тут на яких-то лодках, молоти, якісь непонятні ще там персонажі ходять, зносять нещасну одну будку. Робіть те, що ви повинні робити в межах діючого законодавства. А ми, прості рядові громадяни нашої області, вас підтримуємо, якщо ви будете кругом наводити порядок. І менше пафоса, господа. Пафос вас не красить. Тому що у нас петрушки вже були. Зачем опять, значить, там, вставати в образі а-ля Костусєв на мінімалках?
Також ще одна новина цього тижня. Взагалі у нас цей тиждень багатий на новини. Голова Одеської обласної ради пан Діденко, його дружина, народний депутат пані Діденко, і ще ряд родичів гарбузових цієї сім'ї викликані були до спеціалізованої антикорупційної прокуратури зараз для того, щоб їм вручили підозру в незаконному збагаченні. САП вимагає у ВАКСа визнати необґрунтованими та конфіскувати на користь держави ряд активів, там автомобілі, Ауді, Mercedes-Benz і все інше, зареєстровані на тещу голови облради, на тещиного, тещину сестру і на брата дружини. Ну, то есть Григорий Витальевич решил, что, как говорится, наш девиз четыре слова: тонешь сам, топи другого. Сам бачиш, що тоне, решив, що всю семейку вместе с собой, так сказать, притопить, щоб уже окончательно їх всіх прикрили. Или це второй варіант, що це є елегантний такий шлях, э, избавиться от э, тещи и всех тещиных родственников, ну, сдать их в НАБУ и в САП. У него, кстати, там это не первый опыт. Э, колись по його показанням там Марата Корольова визивали. Тобто, ну, він може теж це варіант. Тому будемо дивитися за розвитком подій. Якщо це просто е, такий шлях Гриші Діденка, щоб ізбавитися від родственників, ну, це ноу-хау вообще в українському сімейному праві. Тобто надоїла теща, повішай на нього майно, свороване на посаді, і здай НАБУ і САП. І заодно тещину сестру і брата жени. Е, Будемо дивитися за розвитком подій. Ну, ви просто ще хоч, щоб ви розуміли вообще уровень абсурда цієї групи осіб. Вони крадуть топорно, так вони навіть оформити нормально не можуть. Це все. І ще ці всіх своїх близьких родичів, всю цю гарбузову сім'ю запакували в одне кримінальне провадження. А це їх справи. Знаєте, може, їм там сидіть веселіше всім вместе буде, з іншого боку. Григорий Витальевич сейчас занимается другим, ему сейчас надо тещу, понимать, как что робить с тещей, тещиными всеми родственниками, то ли сдавать их дальше набушникам, то ли все-таки вытягивать. У него сейчас, кстати, очень серьезная дилемма. Знаете, что такое двойственное чувство? Кажуть, це коли твоя теща падає з моста на твоєму новому Мерседесі. За Мерседес жалко, а за тещу радостно. Так це в Григорія Віталійовича зараз дилемма, що робити з тещою, чи все-таки, щоб її набушники закрили, чи витягувати, но потерять майно. Серьезный выбор, Григорий Витальевич, держитесь, сил вам и терпения.
Ты вообще живешь на свете по доверенности. Что же? Не трожь собачку. Машина на имя жены, дач на мое имя, ничего у тебя нет. Ты голодранец.
Но тут є ще цікавий момент. Голова діючої Одеської обласної ради, це матеріали слідства, купив тисячу сімсот тонн насіння соняшнику. Заплатив двісті сорок доларів за тонну, а пізніше продав це саме насіння по триста п'ять доларів за тонну. Ну, то есть, свободне від виконання обов'язків голови обласної ради час він торгував семечками. Причому не семечками на базарі, не семечками на привозі, а семечками большими партіями. Це принесло нашому шановному Григорію Віталійовичу п'ятсот вісімнадцять тисяч доларів американських доходу. Декларацію, понятно, цю сделку свою Григорій Віталійович не вніс. Більше того, жодного господарюючого суб'єкта, який міг би торгувати цим насінням, немає. Тобто, фактично, голова облради, як фізична особа, купив семечки, продав їх і заработав, це тільки заработав, помимо того, що вернув, п'ятсот тисяч доларів. Вдумайтеся. Голова Одеської обласної ради на семечках, це ключове слово, одесити це оценять, офіційно заробив п'ятсот вісімнадцять тисяч доларів і фактично це матеріали слідства. Це не сказки братів Грім. Це матеріали слідства. Це те, що ви розуміли про те, хто керує сьогодні Одеською областю. Той ганяє на катері з дронами, зі спецефектами, будку собачу валяють, колективно, дружно, бо сам не може розвалити, послати служби. Тобто, ну це, ви розумієте, рівень е, губернатора, самому бігать собачу будку розвалять. В тебе там сотрудників куча, снеси там весь ряд тут, вместе з власниками цієї всієї історії. Ні, треба шоу зробити. А цей семечками торгує, на п'ятсот тисяч наторгував і паралельно по ходу ще й рішив всю свою сімейку запакувати в места не столь отдаленные, навесив на них имущество. Будемо дивитися далі за розвитком подій. Я думаю, що це серед багатьох справ НАБУ, САП і ВАКСа це найцікавіша справа. Тому що ще жоден український топ-чиновник, якого підозрює НАБУ і САП в незаконному збагаченні або в якихось оборудках, не попадався на тому, що торгував сімечками і наторгував на цьому п'ятсот вісімнадцять тисяч американських доларів. Готується обласна сесія Одеської обласної ради, і група ліц намагалися вкрасти здання. В прямому смислі. Вкрасти здання не де-небудь на Дерибасовській. Неугомонний Григорий Віталійович Діденко при поддержке фактически такому курировании цих всіх питань хазяїна області князя Хачатряна. Чому я говорю про князя Хачатряна? Ну, це дійсно хазяїн області, тут нічого стидного немає. У нас же ж такий строй зараз будується в нашому регіоні, що повинні бути хазяї. У нас є хазяїн Одеської області, який цими всіми клоунами з четвертого, з п'ятого етажа переставляє, вони беруть під козирьок і, соответственно, виконують всі його забаганки. Отже, ця група ліц хотіла вкрасти у громади Одеської здання на Дерибасівської дванадцять.
Велике здання, і було його виставлено на сесію, щоб депутати обласної ради включили його в список і виставили на приватизацію. Ви вдумайтесь, під час війни, коли фактично нерухомість в центрі Одеси на Дерибасовську стоїть набагато менше, чим потрібно, щоб вона стоїла, знайшли час продавати здання. Ну ви вірите, що це був би справедливий аукціон і що вони не самі хотіли його вкрасти? Це можна сказати комусь там, другому, але не тільки не нам. Щоб на Дерибасовській ні з того, ні з сього голова облради з Хачатряном винесли на профільну комісію і питались пропихнути на сесії продати здання через приватизацію на Дерибасовській дванадцять. Велике здання, декілька тисяч метрів. Лист є, відповідно, Міністерства культури, яке пише, що це здання не може бути відчужено без дозволу міністерства, бо воно входить в зону ЮНЕСКО, входить в правоохоронну зону. На щастя, депутати Одеської обласної ради від «Довіряй ділам», від інших деяких фракцій змогли заблокувати це рішення,
Я офіційно заявляю, що треба на сьогоднішній день погодження міністерства на відчуження даних об'єктів. Все, крапка. Це я говорю для камери.
щоб ця будівля все-таки залишилася в громаді. Вона повинна бути спільною власністю територіальних громад, як зараз є, а не чиєюсь власністю. Дерибасовську і так уже всі влади, які були там, попродавали все, що можна. Державна власність, там була там більшість будівель була державною власністю, навіть не комунальною. Осталось одне здання, і те питаються вкрасти. Я розумію, що вони хочуть і хоч щось на Дерибасовську ухватити. Ми не дамо вам красти майно, яке належить всім громадам, тим більше в зоні ЮНЕСКО. Тому що ви прийшли і ушли, а одеситам і Одесі тут жить. І строїти наше місто. Без вас, временних прийшлих, які тут погастролірували, приїхала групка прокурорів, погастролірували, сняли деньги з хімії, яку вони там заблокували, з зерна, заграбили все, що є. Князь накрав на дорогах, дав очередні, пороздавав там печенюшки. Отже, будівлю вкрасти не вдалося. Пильнуйте за руками цих діячів. Тому що це не перше намагання щось вкрасти, це їх стан душі, і Діденка, і Хачатряна, і цих всіх прийшлих прокурорів. Пильнуйте своє майно. І не тільки комунальне, а в карманах теж. От них що хоч можна ожидати.
Не менш цікава інформація з нашої столиці, шановної. Втік черговий міністр. Причому в інтерв'ю італійській газеті він сказав, що він тікав в Польщу як вор ночью. Йдеться про колишнього міністра закордонних справ Дмитра Кулебу. Він колись заявляв про те, що українці, навіть якщо не буде зброї, повинні воювати лопатами. Але коли замаячила йому заборона на виїзд з країни, він вирішив лопатами не воювати,
Кулеба готовий відправляти людей з лопатою на фронт. Кулеба сказав це для того, щоб український солдат їхав на фронт максимально озброєний, під захистом авіації, під захистом танків і бронемашин і бойових дронів.
а просто поїхати до Польщі і далі в Южну Корею щезнуть. Причому волати, що наче його тут переслідують. Причому він сам був чотири роки таким оплотом діючої влади. І хто-хто, але він точно не должен піщать про те, що його там щось обіжають, чи його, так сказати, якось переслідують. Він сам зробив те, за що зараз повинен відповідати. Він втік, почав жалітися, що начебто повертаються часи ер ес ер, Радянського Союзу в Україну, тому що, бачите, начебто йому намагаються заборонити виїзд, щоб він не їздив і не потякав всього лишнього. Я скептично відношуся до центральної влади по різним причинам. Але я підтримую цю постанову Кабінету міністрів про те, що колишні міністри закордонних справ, а я ще додав би сюди і колишні міністри оборони, під час військового стану не повинні покидати Україну. Як мінімум тому, що це є носії найвищих державних секретів, ці два міністра. І міністр закордонних справ, і міністр оборони. Всі інші то таке, непонятно, там якісь міністри бродячі. Ці два за посадою мають відповідальність колосальну і є носіями інформації. І у нас вже були випадки в нашій країні, як мінімум, навскидку три міністра оборони втекли. Єжель був міністр оборони в Білорусі вже десять років. Лебедєв в Криму міністр оборони України. І Соломатін десь теж, здається, чи в Москві, чи де. Те саме у нас по міністрам закордонних справ. Кожара сидить в тюрмі, десь там когось вбив, колишній міністр закордонних справ. І інші десь непонятно де бродять. Поэтому, шановні панове міністри, ви персонажі ненадійні. Є прецедент, що ваші предшественники тікали хто в Москву, хто в Білорусь, хто сусідів стріляв, як міністр Кожара. Тому я підтримую цю заборону уряду і пропоную українській владі використовувати свій передовий досвід, піймати міністра Кулебу, перевести його в Україну, дати йому лопату, так як він говорив, і відправити саперною лопатою освобождати, ну, хоча б харківське направлення. Донецьке не надо, бо там тяжеловато, а харківське хай йде освобождає. І хай на словах, на ділі попробує виконати те, що він рекомендував мільйонам українців. А саме брати лопату І забивати ворога саперною лопаткою. Отже, прохання, знайдіть Кулебу, верніть і хай працює. Ну і, звісно, із новостей коллективного дурдома под названием «Борьба с деколонизацией» черговий деколонізатор з уровнем ай кю, примерно як уровень цього стола, і таким же уровнем розвитку, побачив День міста, зірки, де встановлюються відомим людям, алея зірок є в Одесі. Побачив зірку, на якому було написано пам'яті Олександра Розенбойма. Розенбойм – це відомий одеський літератор, який писав під псевдонімом Ростислав Олександров. Ходяча енциклопедія, дійсно відома, поважна людина, яка несла культуру в маси, яка розповідала про місто Одесу, про літературні традиції по всім континентам. Отже, йому було встановлено свого часу зірку на алеї зірок. І цей самий горе-деколонізатор, черговий заїжджий какой-то інспектор Дармоєд, сфотографувався, ім'я Захару цього, і пише, що яка ганьба, позор, четвертий рік війни, і тут, бачите, в Одесі до сих пор є зірка Розенбауму. Понімає, що це російський это, там, бард чи певець, чи хто він там такий, Олександр Розенбаум. То есть, этот дебіл даже не може букви правильно прочитати. Розенбойм і Розенбаум – это разні люди. Как минимум, імена в них разні. І саме інтересне, він сфоткався, виставив цю зірку, почав опять хаять наше місто, як і всі ці приблуди, розказувати, що ми там якісь імперці і все прочее. Десь було біля тисячі коментарів, і дві треті з цих коментарів абсолютно його підтримали. Тобто, ви розумієте, що в народу в башке? Він виставив фотографію з зірки з фамілією Розенбойм. Народ даже не удосужився подивитися, так сказати, вещдоки, фактаж. Народ почитав текст і почав масово этого імбецила підтримувати. Шановні друзі, це все чергові провокації таких псевдопатріотів, псевдоінспекторів, яких задача просто сіяти розбрат і просто доказувати нам, що ми якісь меншовартісні.
Не ведіться на це, я вас прошу, читайте хоча б матеріали, дивіться вещдоки. Не вірте всяким бродягам. А Одеса літературна, Одеса як культурний феномен нашого світу, не тільки України, була, є і буде. І ніяких Розенбаумів в Одесі вже більше не буде. А Розенбойми були, є і будуть. Тому що саме на таких Розенбоймах і тримається наше місто, яке його прославляють. А всім цим бродячим заезжим інспекторам і прочим деколонізаторам прохання читать навчіться і не коверкайте фамілії уважаемых одеських людей. Шановні друзі, це був Віталій Барвиненко, мій черговий абсурдометр, в тому числі вісті з нашого дурдома. Бережіть кукуху, підписуйтесь, коментуйте і пам'ятайте, хто вам крім мене ще правду скаже.